Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Алі Кобзи «Творення світу». Тож вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Почалося все з мороку і тиші. Сутужно стало подружжю жити на самотині. Тим більш чули, що пора їх спливає, то й рішили породити дитя. Син був похмурий та статний. Назвали його Час, бо ж мусив хто знати, де світ починається, а де закінчується. Минали вічності, стали морок і тиша геть безсилі. То тут, то там чутно було шурхіт, ніби хто крилами лязгає. Був то хаос, одвічно мертвий, що почав воскресати, аби силу великого подружжя собі загарбати. Зібрали раду морок, тиша і час, та й стали думати, як ворога позбутися. Треба армію, мовив морок. Треба напасти першими, голосив час. Підійшла до них тиша, ніжно торкнула плечей сина й чоловіка. Враз вони зрозуміли – треба світ освітити й життям наповнити. Зійшлися разом і почали чаклувати. Мовила тиша слово. Вперше, відтоді як очі розплющила, і стала з того слова жінка. Відтяв морок частину бороди своєї і зробив для неї чорне-причорне волосся. Час же обдарував жінку поцілунком, тож та й прокинулася. Одразу пустилася в танець, підскочила з радості і породила ногами своїми іскру. Підлетіли до гори тисячі її спідниць, золотими каменями покриті, то й стали на небі зорі. Підняла руки до гори, і з тисяч золотих браслетів засяяло сонце. Кохав жінку час, і з кохання того з'явилися близнюки – земля і небо. Любили невістку й морок з тишею, дарма що бачили її лиш в добу зір. Земля тим часом сотворила тварин, випустила їх з надр своїх і піклувала, як дітей рідних. Небо здружилося з зорями і сонцем, вже й не розлучалося з ними. Мир панував в світі мороку й тиші, часу й жінки.
Довго не чути було крил хаосу. Та той невпинно плів свій задум. Щодня крав він зірки, розплітав на нитки і робив з них чарівну сітку. Тривало се довго, поки врешті не стала така велика, така сильна, що й самого морока поздужала б. Але хаос був хитрішим. В час сонця, як до мороку й тиші сон приходив, підстеріг він жінку. Та якраз танцювала, іскри з ніг викресуючи. Накинув на неї сітку та й поніс в свої хащі. Брязкали золоті браслети, гриміли камені, шуміли тисячі спідниць. Сльози текли з її очей і ставали першим дощем, виливалися ріками й океанами. Шум був таким, наче всесвіт розколювався на частини. Зірвався час з місця і рушив на допомогу. Вхопив меча, гупнув хаоса по голові. Та нічого, той був цілим цілісіньким. Гупнув другий раз, третій – нічого. Лиш чарівне знаряддя пішло тріщинами і посипалося, стаючи скелями на поверхні землі. Хаос тільки сміявся. Вивільнив бранку свою і хутко накинув сітку так, що час і поворухнутися не міг. Почав володар жахіть цілувати жінку, розгризати її зубами, аж кров закипала. Ставала кратерами вулканів і боляче вгризалася в землю, яка поробити нічого не могла. Роздер тисячі спідниць, аж каміння посипалося додолу. Браслети з рук познімав і поміж зір покидав, породивши планети. Шкіру смагляву синцями покрив, що й не було в жінки сил більше поворухнутися. Завершив хаос розправу свою, та й зарубав матір землі й неба, світла й ночі ножем. Тоді плюнув на землю, і з каміння з'явилися люди. За подобою жінки зроблені та норовом її кривдника оскверненні. На цьому і втік. Довго горювали морок і тиша. Не міг знайти себе час. То біг швидко, то ледве плентався. Замовкла земля, і важко стало іграшкам дітям її, тваринам. Втихло небо, збилися з життєвого ритму сонце і зорі.
Довго тривала зима, аж поки люди не стали й собі танцювати, і іскри витесувати. Побачили в них прабатьки відблиски жінки, і вродилася так надія, що продовжать вони справу її, попри звички батькові. Почали себе Морок і Тиша богами прозивати, та й про нових дітей піклуватися. Лиш час відсторонився, мовчки йде собі й понині, то швидко, то повільно, і за коханою побивається. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.